Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І у сьогоднішньому випуску ми продовжуємо нашу серію відео під загальною назвою «Замки Словаччини». Сьогодні ми прибули до населеного пункту під назвою Лютина, з якого розпочинається пішохідний туристичний маршрут до замку Ганіґовце. Також це село популярне тим, що це відомий паломницький центр, в якому знаходиться одна з найвідоміших греко-католицьких церков у Словаччині. І також тут є міні-скансен словацьких дерев'яних старовинних храмів. І в сьогоднішньому відео я покажу вам усі ці красоти. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go Hanigovce! Як завжди, у вас є два способи дістатися до цієї локації. Або ж зробити це громадським транспортом, або на власному авто. На власному авто дорога зайняла тридцять хвилин, тридцять кілометрів від Прешова. Якщо ж громадським транспортом, вам необхідно спочатку доїхати до міста Сабінов або до села Печовська Нова Весь, і звідти зробити пересадку і доїхати до села Лютина. Також розпочати свій туристичний похід до замку Ганіґовце можна із одноіменного села Ганіґовце, але звідти дорога займе трохи довше. Звідси, з цієї точки від церкви Пресвятої Діви Марії тридцять п'ять хвилин. Навігатор пише, що йти. Ну і тут ось також є інформаційні таблички, що тут є цікаво в селі. Дуже красиві тут газончики покошені, такі клумби, паркова зона. І зверху маємо старовинну дерев'яну греко-католицьку церкву, скоріш за все українську, тому що звідси починається українська етнічна територія за межами України, на території північно-східної Словаччини. І прикол цього місця також в тому, що тут збоку побудований безкоштовний міні-скансен усіх дерев'яних храмів, які внесені до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Також тут є ось такий фарський уряд греко-католицький, є тут греко-католицька школа духовна і багато ось таких капличок. І я так розумію, на День Пресвятої Діви Марії сюди сходяться з усієї Словаччини туристи і паломники, щоб помолитися і подивитися на красу цього місця, тому що тут розпочинається територія Східних Карпат. І ось такі красиві пагорби лісисті, зелені і надзвичайно прекрасний краєвид відкривається звідусіль. Зараз піднімемось наверх і зацінимо його і ми. Ось тут маємо таку велику мапу, за спонсорства Євросоюзу була зроблена з дві тисячі сьомого по дві тисячі тринадцятий рік, на якій позначені усі старовинні дерев'яні греко-католицькі, а також православні храми північно-східної Словаччини, а також південно-західної Польщі. І вони тягнуться аж до українського кордону, до Закарпатської області. Найбільше їх саме поруч із містом Сніна. Там багато українських сел, деякі з них закинуті, деякі з них все ще функціонують, і в деяких цих церков є музей. Тут можна подивитися всі їх назви, якого року вони побудови і де вони, власне, знаходяться. І також опис словацькою, польською, англійською і німецькою мовою. Ну і тут ось відразу маємо скансен, побудований між дві тисячі одинадцятим і дві тисячі вісімнадцятим роком. І тут теж підписана кожна з цих церков, яку ви маєте змогу зацінити і сьогодні. Деякі з них були перевезені до музею під відкритим небом, а деякі з них все ще виконують свою первісну функцію. Мають вони всі дерев'яні дахи, в основному, наскільки я знаю, ці церкви будувалися без жодного цвяха. Ось, наприклад, це села Іновце, тисяча вісімсот тридцять шостий рік. Туристів тут взагалі немає. Прекрасно, приємно тут гуляти. Далі ось Руська Бистра, це біля самого кордону Слова-, е, Словаччини і України. Там, до речі, поруч є Бенятинський лом, кар'єр. Наступного року влітку, певно, поїду його знімати, заодно зможемо зацінити ось цю красиву церкву. Можна обійти їх з усіх боків. Музей абсолютно безкоштовний, без жодної охорони. Можна прогулятися, такий собі міні-парк. Ось село Ялова, до речі, українською мовою теж дублюється, тому що це українські церкви, наскільки мені відомо, в більшості своїй. Церква тисяча сімсот дев'яносто другий рік, далі ось такі більші собори тут маємо. Наприклад, Грабова Ростока, до речі, дуже цікаві назви сіл мають багато спільного з українською мовою, наприклад, Тихий потік, Руський потік, Руська Бистра. Те, що починається на Руська, не має нічого спільного з Росією, але ще з часів Київської Русі тягнеться ця назва, тому що назва Україна закріпилася лише у двадцятому столітті. До того ця територія саме, зокрема, називалась Підкарпатська Русь або Карпатська Україна. Ось у нас Стара Любовня, це в Любовнянському скансені. Цю церкву, до речі, я показував у підказках, вам покажу, вона там стоїть у музеї розміщена. Тут маємо ще один такий храм з трьома куполами. Півні так гарно тут співають, прям як в селі у мене. Кожухов, це називається село поруч з Кошице, тисяча сімсот сорок перший рік. Зверху там іще тягнеться цей скансен, досить він великий. Так, ну, можете так згори ось зацінити. Тут такі ще підсвіточка, певно, є, доріжки зроблені красиві. Так, тут маємо Кальна Ростока, тисяча сімсот п'ятдесятий рік. Там, де українською не дублюється, то, певно, не українська церква. А якщо українською дублюється, то я так розумію, що українська, греко-католицька або православна церква. Так, Руський поток, ось те, що я вам казав, тисяча сімсот сороковий рік. І що тут іще ми маємо? Цікавенько, Бережани. По-українськи це було би Бережани. Досить така цікава будівля. Дзвіниця спереду прибудована і сама церква як хатина, якась як зруб. Село Тополя, тисяча сімсотий рік. Там, до речі, я би на велосипеді дуже хотів покататися. Воно так високо в Карпатських горах розміщене.
О! Далі, чим вище піднімаємось, тим кращий краєвид нам на це село Лютина. Подивіться, яка краса Карпатських гір навкруги, чисте повітря, сонечко, жодної хмаринки немає. Церква Пресвятої Діви Марії Вознесіння. Так, село Кожани, тисяча сімсот шістдесятий рік. Ого, то тут багато їх. Я думав, це маленький музейчик. Що тут ще цікавенького? Ось така велика прям, я не знаю, може в разів десять лише зменшена. Можна почитати, кому цікаво. Він щось стукає, можливо, тут ще й овечки є. То будемо прям як в Швейцарії гуляти. Ось українська церква сто відсотків, тому що українською дублюється. Е, гранічна називається, то певно на кордоні якраз воно з Україною знаходиться це село. Зараз надивимось макетики, а потім зробимо серію випусків дослідження цих храмів. Треба буде поскладати маршрути, ще такої серії випусків на моєму каналі не було. Тому досить цікава локація, можна скомбінувати і з походом на замок, і подивитися ось такі макетики всі в одному місці, щоб не об'їжджати пів Словаччини і Польщі. А так, одним оком походити, фоточки поробити. Євросоюз, звичайно, в цьому плані великий молодець. Респект і уважуха за таке збереження історичної спадщини. Так, і зараз підійдемо до самої церкви. Сумніваюся, що вона буде відчинена, наскільки я знаю, зараз служби проводяться у новому храмі, а цей лише як історичну спадщину залишили. Але, можливо, я помиляюсь. Сьогодні якраз неділя, але щось я не бачу, щоб люди дуже йшли до церкви тут. Такс. О, і це найвища панорама тут має бути. Майданчик такий із сходів. Подивіться, яка краса. Вау. Дуже гарна природа тут. Дуже тихо, спокійно, відпочити можна від міської асфальтної краси. Село Потоки, тисяча сімсот сімдесят третій. Далі Семетковце, тисяча сімсот п'ятдесят другий. До речі, можна побачити ще, як інтер'єр виглядає. Фоточки тут є. Ладомірова, тисяча сімсот сорок другий. Все в основному вісімнадцяте століття, коли найбільший розквіт тут був. Такий культурний, релігійний на цій території за часів Австро-Угорщини. Так, тисяча сімсот тридцятий. О, раніше, ніж вісімнадцяте. О, якраз ось Бодружаль. Це найстаріша церква Словаччини. Е, Всесвітня спадщина ЮНЕСКО, недалеко від міста Свіднік. Там, до речі, поруч з нею хата продавалася. Я навіть кинув оком на неї, але не встиг купити собі там дачу. Прямо біля парковки церкви. двадцять чотири тисячі євро всього лише. Бо далеко від міста, десь від Прешова п'ятдесят кілометрів вона була.
Ось тут є з залізними куполами, також є такі більш чорні, є коричневі, ось теж українська, це вже двадцяте століття. Ось бачите, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, Нижній Комарник, українське село на кордоні із Польщею. Так, ну і зараз підійдемо вже до основного храму. Оцінимо, як виглядає. Там, до речі, оглядовий майданчик мав би бути, я так думаю, для туристів, але не факт, що він сьогодні відчинений. Зараз підійдемо і подивимося, як то все там виглядає. Тут є ще ось така альтаночка, де можна собі влаштувати пікнічок. Так, я думаю, що низом ми пройдемо. Тут така галявина викошена, прекрасна. Тут можна і постелитися, просто чисто почилити на природі. Дивіться, як гарно, там місце для вогню. Так, і виходимо до храму. Зараз почитаємо, що там пишеться, якого він року. Коли цієї церкви не було, то раніше молилися в цій церкві. Тут я читав в інтернеті всередині дев'ятнадцятого століття, бачили якісь паранормальні явища і пов'язали їх із Дівою Марією. І через те це найбільший паломницький греко-католицький центр у Словаччині. Тепер деталі точно не знаю, не буду вам брехати, але такий історичний факт є. Тут сходи прямо в землі вирубані. І подивіться, яка краса. Та-дам! О, згори. А той замок десь там за рогом на пагорбі має бути, куди ми сьогодні прямуємо. І тут панорамний оглядовий майданчик. Хрест. А цей бік теж краєвид. Тут вхід до церкви. Зараз перевіримо, чи відчинений. О, походу можна залізти на вежу. Так. Храм Святої Родини. Ага, це його відновили вже дві тисячі п'ятнадцятого року, це не оригінальний. Це той тут колись тут був, походу, не дійшов до наших днів. Так. А тут відкрито. Так що ліземо. Ви ж знаєте мою любов до цих веж. Добровільно можна залишити гроші тут і залізти на самий верх. Трохи темно. Будьте обережними, як будете лізти. Бачу світло в кінці тунелю.
Добре, хоч так відновили культурну спадщину. Та-дам! Краєвид на всю околицю. Фух! Зацініть. Звідти ми приїхали, там Прешов в тій стороні. Тут ось цей центр паломницький. Такі деревця красиві, рослинки. Все так охайно, доглянуто. Ось зверху так виглядає цей скансен міні з дерев'яними храмами. Невеличке таке село, п'ятсот жителів зараз проживає. Тиша, мир, спокій, благодать. Прекрасна місцина, як на пенсію. Але й приїхати теж, подивитись на природу. Я думаю, нікому не завадить, щоб очі відпочили від гаджетів. Ну і на цей бік такі полонини красиві. Частина гір лісисті, частина такі вишеньки, як в Україні. Так, і ось такі тут маємо куполи. Залізні теж, а дах дерев'яний. Ось така краса. Тепер будемо рухатись в сторону замку Ганіговця. Потрібно пройти через село. Там десь має бути поворот наліво. І доріжка туристична жовта, мені здається, виведе нас прямо до замку. З цієї точки два з половиною кілометри йти. Погнали туди.
Та-дам! Замок Ганіґовце у всій своїй красі, або ж Ганіговський град словацькою. Не вірте навігатору, коли він вам скаже, що сюди йти тридцять п'ять хвилин, тому що йти майже всю дорогу під гору, і йшли ми сюди рівно годину десять, в два рази довше, ніж було заплановано. Як завжди, в таких місцях водиться в Словаччині, є тут ось така красива альтаночка, де можна перепочити, з'їсти якийсь смаколик, випити водички, подивитись на красу природи, послухати спів пташок. Також є ось місце для барбекю, для розведення вогню. Як завжди, тут у нас відбуваються консерваційні і реставраційні роботи, тому тут багато будівельних матеріалів і будівельного рештування, але загальний краєвид це нам не має зіпсувати, тому що замок у досить гарному стані перебуває. Е, громадська організація е, місцева займається його відбудовою ще з дві тисячі десятого року. Тут можна побачити ось, як він виглядав у часи свого найбільшого розквіту. Бачимо, що тут була нижня стіна, оборонний мур з гарматами, накрита дерев'яним дахом. Був двоповерховий палац, теж накритий черепицею. Всередині було внутрішнє подвір'я з господарськими спорудами дерев'яними і сторожова вежа, через яку, власне, і відбувався в'їзд до замку цією старовинною дорогою, якою ми щойно йшли. І тут розповідається історія, яку я вам вже розказав, поки ми сюди підходили. Також можна е, свої кошти переказати на відбудову замку, пославши ось смс-ку на такий номер два або п'ять євро, зроблено так по-сучасному. І ходімо ж оглядати, що ми тут маємо. Ну, власне, ось цей нижній мур частково зберігся. Це був вхід у е, центральне подвір'я. І з цього боку у нас був двоповерховий палац. А з іншого боку у нас була в'їзна брама. Туристи тут ходять, хоча їх небагато. Дуже красивий краєвид на навколишні гори, це східні Карпати. Маємо тут такі лавки прикольні в тіні дерев, де можна посидіти, зацінити красу цього замку. Так, і ось тут цією стежинкою ми можемо зайти на внутрішнє замкове подвір'я. Багато тут ось камінців викопали під час археологічних розкопок. І, власне, з них буде відбуватися відбудова цього замку до кращого стану. Той замок, що ми проїжджали внизу у Печовській Новій Всі, називається Новий Град. А це у нас був старий град, замок Ганіґовце. Доступ сюди також є, як я вже зазначав, від села Ганіґовце, але звідти на п'ять хвилин довше йти. Якщо врахувати, що під гору, то це ще плюс десять хвилин. Ось таке тут зроблене загородження імпровізоване, дерев'яні поручні, як, наприклад, в Капушанському замку. І чим вище ми підіймаємось, тим кращий краєвид можемо споглядати.
Так, тут вже бачу, сучасного каменя відбудували з пісковику вхід до подвір'я верхнього замку. Тут був верхній замок і був нижній замок, так би мовити. Нижній оборонний, верхній наполовину оборонний, наполовину житловий. Фух. Оба! Нарешті ми сюди дісталися. Ще один замок у колекції. Ось така кладочка, це оригінальна скеля. Власне, вона становила частково фортечні укріплення. А тут маємо вже кладку кам'яну, яку люди поклали. Тут зробили з бетону ось такий прохід, арочку відбудували. І потрапляємо, як першовідкривачі, як справжні Індіана Джонси, на центральне замкове подвір'я. Вибачайте, друзі, за задишку, хтось мені писав в коментарях, що треба тренуватись. Ви візьміть, приїдьте, залізьте і покажіть мені клас, як ви запишете відео, коли будете дертись на таку скелю три кілометри під гору. Тож, записую так, як записую. Подивіться, яка краса. Неймовірна. Східні Карпати, недоторкана природа, ліс. Це начебто не є національним парком, але, як на мене, він запросто заслуговує таке звання. Жодної хмаринки, чисте небо, ясне сонце, бабине літо на дворі. Красива зелень така. На висоті вісімсот метрів над рівнем моря зараз ми знаходимося. Краєвид просто шикарний, бомбезний. В радіусі, я так думаю, двадцять кілометрів запросто тут видно. Ось тут у нас був палац, центральний двоповерховий. Ось аж до верху він доходив, був накритий, бо це було житлове приміщення. Тут ось була стіна крайня понад цим обривом зі скелі. А далі був фортечний мур, це був середній двір. Ось від палацу з лівого боку і було два входи. Один, яка це сторона? Скоріш за все, південна сторона. І то у нас західна сторона. Південний вхід виглядає ось так. Тут, скоріш за все, була сторожова вежа зверху накрита дахом, звідки охоронці спиняли неприятеля. Тут написано, що вступ на власну відповідальність, тож будьте обережними, коли будете лазити по цих руїнах. Тут все досить таке, я б сказав би, хитке, тому будьте обережними. Так, проходимо далі центральним подвір'ям. І що ми тут маємо? Маємо тут реставраційні роботи. А це була охоронна вежа над брамою.
Центральна. Карета могла заїхати аж прямо на територію замку на подвір'я. І подивіться, який краєвид шикарний тут нас зустрічає. Просто вау! Вартує тих зусиль, щоб сюди видертись, вилізти і просто тут посидіти, помислити над сенсом життя і подивитись на красу природи. Як завжди, вітерець тут приємний зверху на замку. Ну і тут в досить гарному стані воно перебуває. Законсервовано, частково відреставровано. Можемо побачити, що тут теж було три поверхи. Зверху був дах, були перекриття. Вон маємо отвори для балок, які слугували стелею. Піднімемося ще вище. Подивимося, що всередині лишилось від тої величі. Тут у нас хвіртка закрита, але я думаю, що це нічого страшного, якщо ми сюди заліземо. Замку немає, значить можна лізти. Сходи такі тут прибудували. Так. І потрапляємо у вежу. Ну і тут частково вже можете бачити, стіну відновили. Багато тут будівельних матеріалів. О! Ну і тут можна зробити музейчик. Накрити це все зверху, добудувати ось ще цю частину стіни. І потім перекриття зробити, як в Шарівському замку. І запросто можна виставляти експонати. Тут бійниці були для гармат. Було тут два ряди гармат на нижньому мурі і на верхньому мурі. Так. І по ходу з цього боку, певно, був ще один вхід. Ні, тут обрив. Десь з цього, або з цього, або з того боку. Скоріше, що з цього був вхід. Він зараз завалений щебенем, маленькими камінчиками. Тут зараз рівень землі на рівні з підвіконнями. Тобто тут був ще один поверх, ще три метри вниз можна розкопки проводити. Ну і ось такий він, замок Ганіґовце. Тут би з дрона політати, але я вам кадри вставив в це відео. Надіюсь, вони без авторських прав будуть. На жаль, не мої. Йде час, будуть і мої. Ось можете подивитися, як тут піднімали воду будівельники. Ось таким, такою системою аж з самого низу. Подивіться, натягнута тут лебідка. І можна витягувати мішки з цементом, водичку, камінчики і потрошку майструвати, відновлювати історію і зберігати історичну спадщину. Ось такий він замок Ганіґовце. Всім рекомендую, хто вже бачив багато в Словаччині. Ось таке маловідоме і цікаве місце недалеко від Прешова, недалеко від Кошице, Східна Словаччина. Можна легко просто сюди дістатися і повторити мій маршрут.
На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на Ютубі під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!